Ну такий я проїжджаю, думаю, ну прослідкую, що далі. Дивлюся, трохи проїжджаю 500 метрів, а там, коротше, дві поліцейські на перекрестку стоїть. Поліція в Німеччині штрафує по-іншому у 2025 році. Максимальний репост, дуже важлива інформація. Це просто шок. Ось дивіться, їхав я на велосипеді. Їхав на велосипеді, дивлюся, на мостику поліцейський стоїть. Думаю, інтересно, що за ситуація? Так, дивіться, це новий метод, як вони знаходять ті, хто порушують правила дорожнього руху на машині. Він собі стоїть, я його так легенько підзняв там. Ну такий я проїжджаю, думаю, ну прослідкую, що далі. Дивлюся, трохи проїжджаю 500 метрів, а там, коротше, дві поліцейські на перекрестку стоїть, вони сховані, а з другої сторони поліцейський стоїть і вичікує сигнала. Тобто, оцей, що на мостику, він вичікує сигнал, що хтось там не пристебнувся, хтось по телефоні розмовляє, чи якісь інші ситуації, чи може зняв на відео там з мостика якесь порушення. І тут вони, коротше, перехвачують його, зупиняють і все, і там вже штрафують. І, коротше, там дві-три поліцейські, там, коротше, повне месиво. <laughs> Отаке, коротше, нова система. Тому якщо немає камер відеоспостереження, не думайте, що вас не зловлять. Є інші способи, як бачите. Кому було корисно, підписуйтесь, кому було корисно. І максимальний репост.